Добрий день, друзі! Ось я тільки що вийшла з університету, де ми відвідуємо курси французької мови. Це Ніцца, Франція. І завжди шлях після курсів лежить через магазин LIDL. Тут випікаються дуже вкусні пончики, тут дуже гарна випічка. І після курсів саме підкріпитися ми забігаємо сюди. А біля Лідлу ось таке цікаве е, приміщення. Це приміщення кінотеатру. Така споруда сучасна. От. І коли виходиш з, з Лідлу, то можна побачити людей, які відпочивають ось на таких майданчиках прекрасних. Це саме тут можна з'їсти ці самі пончики, підкріпитися та йти вже далі на трамвай, щоб їхати додому.